Є у кого нам повчитись, щоб в біді не опинитись. Юні друзі і малята, нумо разом.
На цьому тижні у нас, дітки, тиждень безпеки дорожнього руху. Про що ми говоримо на цьому тижні? Як ви гадаєте?
Для всіх і усім осторога.
Про?
Не легковажте.
Правильно, про безпеку на дорозі, так? Скажіть, будь ласка, щоб перейти дорогу, що нам необхідно знати?
Безпечна дорога.
По чому ми переходимо дорогу? По зебрі. А ще нам хто допомагає? Світлофор. Які кольори у світлофора?
Не ризикуйте.
Червоний.
Життя є безцінне. Його цінуйте.
Жовтий. Молодці. Що позначає червоний колір?
Безпечна дорога.
Стоп. Ні в якому разі йти не можна, так? Що позначає жовтий?
Не легковажте.
Готуватися. І зелений? Можна йти. Молодці. Так, але, дітки, є ще види переходу. Ось подивіться, це пішохідний, це наша зебра, так? Ось цей знак означає пішохідний перехід. Ще є підземний. Хтось бачив у нас на підземний перехід? Є, так, спускаємося. А ще є надземний, тобто не вниз ми спускаємося, а піднімаємось угору і переходимо. Ну, на полях у нас нема такого. Але существує, є пішохідний, підземний і надземний. Запам'ятали? А щоб переходити дорогу, що нам потрібно робити? Ось підійшли ми до дороги, що ми робимо? Зразу йдемо? А що ми робимо?
Безпека, безпечна дорога.
Так, ще дивимося куди?
І усім осторога.
Спочатку ми дивимося ліворуч, якщо немає машин. І куди ще потім дивимося? Праворуч, так? Молодці.
На дорозі треба знати, як безпечно крокувати. Червоне світло, стій, чекай, зелене йди, не забувай. Знаки всюди, озирнись, вони кажуть: зупинись. Тут машина, там трамвай, будь уважним, не дрімай. Світлофор нам всім моргає, червоне стій, попереджає, жовте трохи зачекай, зелене йди, не зволікай. Зебра біла, як сніжок, пішоходам це місток.